Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Orbea Onna 30. Велосипед на 29 колесах на алюмінієвій рамі. Рама так виглядає, є різні забарвлення. Зараз ми показуємо вам теракотовий, є ще чорний та синій. В рамі є технології гідроформінга, батінга, також троси заховані всередину рами. На велосипед можна встановити багажник, фляготримач та насос. Є всі відповідні бонки. Рульовий винос тут алюмінієвий на 4 болти. Кермо також алюмінієве, широке 74 см. На кермі ми бачимо гальмівні ручки Shimano, гідравліки, м'які гумові гріпси, а також манетки 2х10 Shimano Deore. Вилка у велосипеда алюмінієва Suntour XCM. Вона пружинно-еластомірна з гідравлічним локаутом, при тому локаут виносний на руль. Так виглядає. Покришки тут стоять Kenda шириною 2,35 з універсальним протектором. Це модель К1153. Алюмінієві подвійні обода. І втулка тут Shimano на ексцентрики з кріпленням ротора Center Lock, розмір ротора 160 мм. Shimano втулка, вона має дуже гарний накат. Так виглядають гідравлічні гальма. Це Shimano MT200. Ведуча пара тут на дві зірки з алюмінієвими шатунами. 26 і 36 це кількість зубів на зірках. Каретка на промислових підшипниках виносних. Shimano Deore передній перемикач. Це 6000 серія. 10-швидкісний ланцюг. Перемикач задній. Також Shimano Deore Shadow 4000 серії. І 10-швидкісна касета. Кількість зубів 11, 42. Задня втулка. І так виглядає заднє гальма. Підсидільний штир алюмінієвий на два болти. Так виглядає сидіння. Сидіння бренду Selle Royal. Дуже гарної якості.
Більш детальну інформацію про велосипед ви зможете подивитися на сайті, також другі забарвлення та ціну. Вам дякую, що подивились. Всім вдалих покупок і до скорих зустрічей.